Ще один одноденний заробіток працівники Південноукраїнської АЕС перерахували на підтримку Збройних сил України. Кошти вирахували з платні за березень відповідно до спільного рішення адміністрації та профспілкового комітету підприємства. Зробили це не вперше, адже звернень про допомогу не менше.
Буквально за півтори-дві неділі на ім'я генерального директора і голови профспілкового комітету нашого підприємства прийшло більше 20 листів від 19 військових частин. І зараз вони продовжують надходити. І знову ж таки ті ж самі запити. Як можна більше купувати квадрокоптерів, тому що це на сьогоднішній день очі наших військових, це розвідка і безпека наших військових. Тому акція була об'явлена. Я хочу сьогодні подякувати всьому колективу, що дружно всі підтримали.
Цього разу акцію провели у дещо видозміненому форматі. Атомники мали змогу задонатити не лише на рахунок первинної організації ветеранів, де акумулюються кошти на ЗСУ, а й на інші благодійні фонди. Скористалися такою можливістю понад 15% працівників. Вони скерували свій одноденний заробіток до 30 волонтерських об'єднань.
Я нічого не змінював. Як я написав заяву один раз, так вона в мене залишається. Мені є чим займатися. Цим займаються люди, які мають наснагу і мають бажання цим займатися. Я займаюся це в частному порядку своєю діяльністю в цьому напрямку. А тут централізовано нехай займаються люди. Я їм довіряю.
Я трошки не вспів. Я хотів перерахувати на другий счет, але я не вспів це зробити. Там було до 5 числа можна було.
Я перший місяць, це ж буде багаторазова акція, тому перший одноденний заробіток я лишив тут, нічого не змінював. Подивлюсь, як буде спрямовуватися цей одноденний заробіток ті, хто перенаправив їх. І якщо все буде добре, то я послідую прикладом своїх колег.
За орієнтовними підрахунками, 96% персоналу підтримали акцію та загальними зусиллями зібрали майже 12 мільйонів гривень. Менш як 10 мільйонів зайшли на рахунок первинної організації ветеранів ПАЕС, і половина з них вже використана на потреби ЗСУ. Також працівники підприємства довірили зароблені кошти місцевим благодійним організаціям, засновниками яких є працівники Південноукраїнської АЕС. Це «Берегиня Південь», «Червона калина Південь», «Миротворець» та інші. Частина наших колег написала заяви щодо перерахування одноденного заробітку на загальнодержавний рахунок Національного банку України, у фонд Сергія Притули та «Повернись живим». Однак були й дещо дивні рішення.
Деякі фонди і їхні назви, коли працівники атомної станції почитають їх, то вони узнають дуже прикру річ.
Представники цих фондів роками виступають проти будівництва атомної станції, роками виступають проти будівництва нашого гідрокомплексу і багатьох-багатьох об'єктів, які пов'язані з нашим енергокомплексом.
Ще одну суттєву деталь підмітили у відділі соціального розвитку ПАЕС. Досить часто благодійні фонди закуповують необхідні військовим пристрої чи обладнання за завищеними цінами.
І от вам приклад. Недавно, не буду називати цей фонд, відомий в нас в Южноукраїнську, дуже розпіарений, хоча його підтримує там пару сотень працівників, ну, верніше, чоловік із Южноукраїнська. От вони заявили, нарисували свою карточку: ми збираємо кошти на тепловізор «Циклоп 335». Це один із самих таких дуже серйозних тепловізорів. І там була вказана сума 66 тисяч 500 гривень. Так от я вам доповідаю, людей обманули рівно на 6 тисяч 500 гривень. Ми закупили за 60 тисяч гривень штучка.
Задля справедливості слід зазначити, що участь в акції взяли не всі атомники. Серед них рідні загиблих військових чи тих, що потрапили в полон. Нині їм самим потрібна допомога, зазначає Валерій Кичак. А от які причини врешті, невідомо. Таких, що відмовились допомагати ЗСУ без об'єктивних причин, на підприємстві трохи більше 40 осіб. Та під час опитування вони нам не зустрілися.
Якщо ми не будемо допомагати нашій армії, будемо допомагати вже іншій армії, яка прийде нас, ну поняли так, то есть, освобождать, да.
Освобождать.
То есть, лучше ми допоможемо нашій армії. То есть, пусть, я не проти, що перераховують нас гроші. То есть, ну, мені не жалко їх, то есть, це так, така моя думка.
Зібраних під час останньої акції коштів за приблизними підрахунками відповідальних осіб вистачить на декілька місяців. Нового збору на ПАЕС оголошувати поки що не планують. Хоча люди, з якими ми спілкувались на пристанційному майданчику, готові допомагати й надалі.
Я хочу подякувати всім за ту підтримку, яка є. Вся підтримка до останньої копійки, вся витрачається тільки на допомогу нашим хлопцям, які на передовій. По прикладу нашої акції починають працювати інші атомні станції, тому що ця цільова допомога, вона відкрита, вона адресна, не взагалі, що кудись, а чітко тим працівникам, і ми їх знаємо, які звернулися.
У 50 військових частинах, з якими співпрацює Південноукраїнська АЕС, служать її працівники або хлопці з Южноукраїнська. За них ми молимось і хвилюємось, та разом з тим розуміємо, що більш дієвими будуть сподівання, підкріплені квадрокоптерами, прицілами, приладами нічного бачення чи якісними бронежилетами.